Французький суд визнав американського виробника пестицидів винним у завданні шкоди здоров'я французькому фермеру. 47-річний Поль Франсуа зміг довести, що провали в пам'яті, головні болі та заїкання викликані пестицидами «Ласо» виробництва компанії «Монсанто», які фермер розпилював на своїх полях 8 років тому.
Cette décision, de toute façon,
Це історичне рішення. Наше першочергове завдання, щоб пан Франсуа отримав компенсацію за нанесені йому збитки. Суд призначив експертизу. Ми почекаємо її результатів.
voir les suites et surtout l'indemnisation de son préjudice.
Представники «Монсанто» збираються подати апеляцію. Компанія не бачить прямих доказів того, що симптоми, які має пан Франсуа, наслідок того, що він вдихав пестициди. Щоб визначити суму компенсації, які має виплатити виробник пестицидів, фермер повинен пройти повне медичне обстеження. За 16 років французькі лікарі отримали близько 200 скарг на погіршення здоров'я, спричинене дією пестицидів.